Служили вишикувані. Начальник штабу частини майор Олійник.
Здравствуйте, товариші! Вільно!
Вільно!
Увага! Стіна! Рівняйсь! Струнко! Право підняття державного прапору надається кращим військовослужбовцям партії демобілізованих. Підняти прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вільно!
Вільно!
Струнко! Слухай наказ.
Наказ командира військової частини польова пошта В сорок сім п'ятдесят. Нижче перейменовані військовослужбовці звільнити першого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого року з військової служби в запас.
Призвані на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, а також які вислужили встановлені строки строкової військової служби, військової служби за призовом осіб офіцерського складу у строки, визначені рішенням Президента України. Статті вісім В'ячеславовича, начальника автомобільної служби технічної частини, молодшого сержанта Вербового Сергія Юровича, рядового Крапивного Сергія Олеговича, єфрейтора Невидюка Миколу Максимовича, старшого сержанта Філімонова Олега Михайловича, сержанта Кіцелу Олександра Олександровича, рядового Камеристого Ігоря Станіславовича, солдата Волошина Миколу Володимировича, солдата Волошенка Станіслава Олександровича, рядового Яковця Андрія Вікторовича, прапорщика Руслана Івановича, сержанта Андрієва Всеволода Станіславовича, старшого сержанта Соколова Євгена Станіславовича, рядового Граб Андрія Олександровича, молодшого сержанта Коруму Олександра Миколайовича, старшого солдата Олійника Володимира Володимировича, солдата Мицу Сергія Сергійовича, рядового Мельника Дмитра Олексійовича, молодшого старшого солдата Мостицького Сергія Олександровича, старшого сержанта Макошева Олега Олександровича, молодшого сержанта Заїку Вадима Сергійовича, молодшого сержанта Кобрі.
Нагороджується пам'ятним знаком учасника подій. Дякую за службу. Бажаю успіху. Рушенко Ігор Миколайович. Дякую за службу. Вітаю організацію. Солдат Костів Руслан Михайлович. Подяка від командування частини і пам'ятний нагрудний знак від керівництва міста. Вітаю вас. Дякую за службу. Удачі. Дякую за службу. Удачі надійно. Увага! Слово надається заступнику по роботі з особовим складом п'ятдесят сьомої бригади підполковнику Мудряку Володимиру Петровичу.
Добрий день, офіцери. Сьогодні в вашому житті військовій службі найвизначніша Трошки по присязі. Звільнення запасу. Повірте мені, кожен військовослужбовець, незалежно від того, що він мобілізований чи кадровий, з нетерпінням цього свята чекає.
Ні, військові квитки ми будемо віднесемо, їх, може, там
Своє Цей день я хочу вам побажати міцного здоров'я, родинного благополуччя і миру, щоб більше жодна хвиля мобілізації вас не поставила.
А? Скільки це воно займе? Давайте, давайте.
Щоб ви всі повернулися додому і мир залишили спокій на ваші рідні пишалися тим, що ви захищали батьківщину.
Ідемо чик, прізвище зробили.
І вас коли може таке статися, покличе знову, щоб ви повернулися і стали цей за зброю, захистили його. Хочу ще звернутися до вас з таким проханням. Командир батальйону казав, хочу ще раз сказати. Всі, скажімо так, наші помогає там, В С Б, прокуратура і так далі, знаю, що відмовляють. І не один раз вас так зупиняти такі люди. Я прошу, ще раз подумайте, що знову виклик. Виклик. Дякую вам за службу.
Слово для привітання надається голові обласної громадської організації «Патріот» Кіровоградщини Нікітину, Нікітіну Вадиму Леонтьєвичу.
Слава Україні! Брати, хлопці, захисники! Ваш батальйон рік без ротації стояв на захисті України. Від імені кіровоградців всієї Кіровоградщини хочу вам щиро подякувати за те, що на Кіровоград не прийшло горе війни. Вас чекають вдома, вас чекають матері, діти, дружини. Щиро дякую вам за те, що зберегли мир. Слава Україні!
Увага! Товариші офіцери, прапорщики, солдати, сержанти. Зараз прохання. Помічник по кадрам і строєвій називає прізвище. Бігом підбігаємо, отримуємо, стаємо до строю, щоб ми довго не розтягнули цю церемонію. Будь ласка.
Лейтенант Колесник.
Коли Ісус Христос воскрес із мертвих, в першій спільноті апостолів, знаємо, була тривога, неспокій, бо думали, що юдеї нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила й слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.